У лісі живе багато білочок, і сьогодні я вам розповім казочку про іншу білочку. А називається казочка «Білочка Вереда вчиться дякувати». У зеленому лісі, в дуплі старого дуба, жила білочка на ім'я Вереда. Чому її так звали? Бо вона постійно вередувала. Якщо мама приносила їй смачний горішок, Вереда кривила носика. Ну чому знову ліщиновий? Я хотіла лісовий. Коли друзі кликали її пограти, вона бурмотіла. Не хочу в хованки і не хочу бігати, і взагалі мені нудно. А коли настав день народження Вереди, мама з татком прикрасили дупло квітами і зробили для неї найсмачніший пиріг з ягодами та горіхами. Але замість радості Вереда надулася. А чому немає кульок? І де подарунок з блискітками? Її друзі засумували від того і пішли додому раніше. Мама зітхнула, а татко мовчки забрав тарілки. Наступного дня Вереда, як завжди, сиділа на гілці і бурчала, коли раптом почула: Ой-ой, яка смачна малина! І ця листяна ковдра така м'якенька. Щастя просто навколо. Це щебетав маленький шпак на гілці поруч. Він щойно прилетів до лісу і радів усьому. Ти що, справді щасливий через ягоду? Здивувалась Вереда. А чому ні? Вона солодка, я ситий, сонечко світить, це ж чудово, засміявся шпак. Вереда знизала плечима, але наступного дня знову прийшла на ту ж гілку. А шпак знову щебетав. Я знайшов найприємніший струмочок і ще бачив, як бабка танцювала у повітрі. А хіба тобі ніколи нічого не хочеться інакше? Запитала білочка.
Іноді хочеться, але коли я дякую за те, що маю, що бачу, серце радіє ще більше. Слова шпака звучали у Верединій голівці всю ніч. А зранку вона прокинулася і подивилася навколо. Сонячний промінчик заглянув у дупло. Мама лагідно пригорнула, а на сніданок улюблений пиріг. І вперше Вереда сказала: «Дякую, мамо, як гарно пахне!» Мама мало не впустила тарілку від здивування. Протягом тижня Вереда намагалася частіше посміхатися, дякувати, помічати приємне. А потім, потім знову був день народження. І цього разу навіть без кульок. Вереда щиро раділа, вона обіймала друзів, дякувала батькам і не зупинялася усміхатися. «Вередо, тебе не впізнати?» – казав шпак, який прилетів на свято. «Можеш кликати мене просто Віра. Вереда залишилася у минулому», – усміхнулась білочка. Коли ми вчимося дякувати за прості речі, радість з'являється сама. Вередливість зникає, коли в серці з'являється вдячність.